Ну що ж, привіт, друзі! Останнім часом я дуже багато працюю і нарешті зрозумів для себе реальну потребу у якісній бездротовій миші. Сьогодні ми розглянемо одну з найцікавіших новинок від компанії UGREEN – бездротову безшумну мишу з роздільною здатністю чотири тисячі D P I. Так, саме партнера, тепер я частіше зможу вам розповідати про усілякі цікаві гаджети, тому що існує багато топових магазинів, але чомусь про них ніхто не знає. А UGREEN – це компанія, яка спеціалізується на високоякісних аксесуарах для електроніки. Вони відомі своєю надійністю, пропонуючи великий асортимент товарів, включаючи зарядні пристрої, кабелі, адаптери та багато іншого. По класиці одразу скажу, що усією технікою, на яку я роблю огляди, я користуюся мінімум тиждень, щоб розповісти вам усі цікаві нюанси. І ця миша не виключення. Відео, як завжди, поділено за розділами, тому ви можете обрати та перейти до вам потрібного. Ну що ж, ціна. Чому я з неї почав? Тому що її ціна лише п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Причому рівно п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Тому що за промокодом *shimovich три ви зможете отримати знижку у п'ятдесят гривень. Як мінімум ви покриєте вартість доставки. Дрібниця, а приємно. Тепер буквально трохи про характеристики, і насправді у назві вже є все, що вам потрібно про неї знати. Це чотири тисячі D P I. Причому вона має чотири рівні цих D P I, між якими ви можете перемикатися ось цією кнопкою. тисяча для малювання, тисяча шістсот для звичайного користування в офісі, а дві тисячі та чотири тисячі, якщо у вас є монітор там у два ка або у чотири ка. Тепер, як на мене, найцікавіший пункт – це дизайн та особливості. Миша має ергономічну форму, що забезпечує комфорт під час тривалого використання. Вона легка і зручно лежить в руці. Тепер час порівняння. Я порівняю її з мишею, яка в мене була до цього, і одразу подивіться на форму та розмір. Миша від UGREEN значно менша. А що це означає? Ось цю мишу я зможу запіхнути у карман від чохла для ноутбуку. Цією такого не вийде. Тепер давайте так, коли ця миша до мене вперше прийшла, я навіть спочатку трохи розчарувався, тому що її форм-фактор дуже нагадує мишу від iMac. А якщо чесно, то та миша, ну вона дуже погана як і в дизайні, так і на практиці. Тому що миша для Mac була дуже така, ну вона прям тонкісінька була. І знаєте, де в неї була зарядка? Ось тут. Тобто, поки ви її заряджаєте, ви її користуватися не можете. В мене такий прикол, що я недолюблюю компактні миші, тому що в мене рука дуже велика. Давайте так, спочатку я теж гадав, що це буде дуже незручно. Але вона лежить у руці дуже нормально. Тобто вона здається малою, а ось е, за рахунок цієї частини корпусу вона е, трохи випирає уверх, і типу рука лежить нормально. Нема такого враження, що в тебе рука якось їздить прям по, по столу. Такого нема. По-друге, ось це колесико, воно металеве. Тобто ви можете його крутити, тискати, скільки вам завгодно, воно ну, ніяк не зламається. По-третє, послухайте звук від клацання.
Ще один секрет, я працюю в офісі, і там дуже важливо, щоб вона працювала тихо. Бо усі користуються трекпадами, а я ним не користуюся, тому якщо я візьму там мишу від свого компа, то вона буде клацати на пів офісу. В-четверте, ця миша вона не заряджається, вона працює від батарейки так само, як і ця, але, знаєте, де батарейки тут? Вони знизу. Їх дві. Ця миша за, ну, з того моменту, як я її придбав, вона розрядилася на шістдесят п'ять відсотків. Це непогано. Тепер миша від UGREEN. Як ви гадаєте, де в неї може знаходитися батарея? Ось тут. І коли я це побачив вперше, я такий, типу, чо? Так, тут ще є місце для адаптера, та тут одна батарейка. Тобто там дві маленьких, тут одна велика. Скільки точно пропрацює ця миша від цієї батарейки, я вам не скажу, тому що я користувався нею лише тиждень, і за цей час, ну, вона працює. Я вважаю, що вона може працювати десь до місяця, навіть більше, тому що точних цифр я вам не назву, поки вона повністю не сяде. Якщо цікаво, я можу про це написати у свій телеграм-канал, так, посилання в описі. І там, коли вона сяде, я про це обов'язково вас повідомлю. Але сам факт того, що якщо ви придбаєте у наборі дві батарейки і просто будете одну там з собою носити, то вам вистачить цієї миші дуже надовго, повірте мені. Знову ж, якщо обирати між можливостями, як зберігати батарейку ось так чи ось так, я оберу ось так, тому що ось ця штука, вона постійно, коли я, ну, типу, йорзаю, вона може отак от оп, і відвалитися, тут такого нема. Далі, для цієї миші є ось такий ю ес бі-адаптер, тобто ви суєте її в свій ноут або комп, і вона одразу працює. Ніяких драйверів вам встановлювати не потрібно. Якщо у вас така ж ситуація, як в мене, якщо в мене нема ю ес бі роз'єму, ви просто берете перехідник, раз, два, вмикаєте її ось так, і вона працює. Сигнал тут передається на частоті два і чотири герци. І цікаво, що якщо ви цю мишку так от щось там працюєте, робите, потім просто відпустили, пішли на деякий час, ця миша переводиться у режим сну. Я не знаю, як це назвати правильно. Тобто в цей момент вона якось так вимикається, що, ну, заряд не розходується. Коли ви приходите, вам треба ось так от пошевелити, клацнути, і вона знову працює. Ну, в мене вона одразу працює.
Ну, ви зрозуміли. Ну що ж, тепер перейдемо до мінусів. Так, ідеальних речей не існує. Цей мінус заключається в тому, що я не можу подивитися, скільки відсотків в неї залишилося заряду. Так, вона працює від адаптеру, це не Bluetooth, а показувати кількість відсотків заряду може тільки Bluetooth. Але знову ж, я не вважаю це прям якийсь мінус-мінус, тому що вистачає її дуже надовго. Тобто, маючи в рюкзаку якусь там зайву батарейку, вам не треба хвилюватися за те, що в якийсь там момент вона просто сяде і все. Особливо для мене, тому що в мене в рюкзаку є цілий наборчик, типу, з батареями. Не, ну, не питайте навіщо, там був блекаут, там, ну коротше, це дуже корисна річ, типу, таскати з собою батарейки. Ну що ж, висновки, що я можу сказати про цю миш? За п'ятсот двадцять дев'ять гривень це дуже топовий варіант, тому що ось ця миша коштувала вісімсот вісімдесят, а різниці між ними, ну, типу, нема. Не пам'ятаю, чи говорив, але тут навіть колеско воно пластмасове, а тут воно металеве, і якого вистачить надовше, ну ви самі розумієте. Так, тут ще є бокові клавіші, на миші UGREEN їх нема, але е, вони не працюють на маці. Тобто, ну, я їх ніяк не використовую, це тупо не потрібно. Вони хоч мільйон раз проклацай, Mac їх не побачить, якщо там не встановлювати якісь плагіни. Але встановлювати плагіни мені, чесно, так впадло. Якщо воно не працює, то воно не працює. Якщо огляд вам сподобався, то, як завжди, лайк, коментар, та можете перейти подивитися усі характеристики про цю мишу, тому що, знову ж, якщо вам все буду розповідати, це відео йде в якесь там... Я, я навіть не знаю, як, як це описати. Навіщо взагалі вам усі характеристики про це розповідати? Ви можете перейти та почитати. Що ж, дякую вам за перегляд, гарного вам дня, усім до зв'язку.